У середу 29 травня сумська громада назавжди попрощалась із двома військовими – солдатом Олександром Цируликом та старшим солдатом Вадимом Береговим. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього воїна Олександра Цирулика. Він служив на посаді старшого водія першого кулеметного взводу роти вогневої підтримки. З Великої війни Олександра не дочекались батьки, дружина та донька. Загинув відважний воїн Олександр Цирулик 15 квітня поточного року біля села Терни Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. Рідні та знайомі назавжди запам'ятають його як добру, світлу і чуйну людину.
Во время войны он мечтал идти защищать Родину, Украину. И пошел добровольцем защищать. Был ранен под Запорожьем, потом был в реабилитации, потом по новой пошел на передовую и там погиб. И так у меня жизнь, кажется, остановилась. Светла память ему.
Він завжди веселий був, завжди на позитиві. Ми навіть на позиції виїжджали, то завжди на веселі був.
Справа в тім, що його коріння тягнеться до села Біликівка, звідки його батько. Там він провів все своє дитинство з дідусем, з бабусею. Ми його дуже, дуже любили. Він був завжди доброзичливий, добрий, працьовитий, чесний хлопець. Завжди приїжджав, допомагав бабусі, дідусю на село. Ми всі його дуже любили, поважали, цінили. Я його ще маленьким у садик водив. Вірніше, не я його водив, а він спереду біг і кричав: «Дядя Коля, дядя Коля, йдіть сюди». Я дуже його любив. Він завжди приїжджав, завжди спілкувався. Коли вже виріс, працював на таксі у Сумах. Ніколи не приїжджав мимо нашого дому, щоб не заїхав, не спросив, як ваші справи. Завжди за всіх переживав. Я його дуже люблю.
Відспівали народного героя Олександра Цирулика у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Новопредставленого спочилого раба Божа, воїна Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
По обіді середи 29 травня біля Свято-Георгіївського храму зібралися рідні, друзі та бойові побратими старшого солдата Вадима Берегового, який загинув 21 травня поточного року під час мінометного та артилерійського обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України зі зброєю в руках, служив на посаді старшого розвідника-снайпера 3-го розвідувального відділення. У серцях рідних, знайомих та бойових побратимів загиблий назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Як людина, як військовий, як друг, він був надійний, це в першу чергу. От. Прийшов він до нас в підрозділ з перших днів, як підрозділ формувався. І був в моєму взводі ось до того, як пішов на контракт. От. Ну, ми з ним дружили не тільки в взводі, ну так, поза межами підрозділу, ну, дружили просто, спілкувалися. Так що дуже важка втрата для мене особисто.
Я починав з ним службу. Ми пройшли місію на 2 неділі чи на 3 позже від мене. Дуже прекрасний чоловік, як чоловік. Як солдат, незаміннимий і смишлений. Що ще я можу про нього сказати? Вічна йому пам'ять. Ми за ним дуже-дуже скорбим. Якщо б такі, як він, були всі, перемога буде за нами. Слава Україні!
Вадим служил в нашем подразделении до случившегося. Очень, очень хороший позитивный хлопец был. Всегда и веселый, и компанию поддержит, и что исполнительный, и боец был отменный. Он спокойнейшей души человек, ну, очень эрудированный. А с ним можно было обо всем поговорить. О музыке, там, о ножах, о там, одежде, все, что угодно. Он практически любую тему мог поддержать.
Хай покоїться з миром. Це дійсно герой. От ще один герой України. Ще один герой. Таких багато тисячі, але ось сумчанин один з них.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Вадима Берегового у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимося за покоєння душі новопреставленого спочила раба Божа, захисника України, воїна Вадима, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Із усіма військовими почестями хоробрих військовослужбовців Олександра Цирулика та Вадима Берегового поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.